Доброго ранку! Сьогодні я познайомлю вас із новою передаукціонною виставкою сучасного мистецтва у галереї М сімнадцять.
Преимущество этого аукциона в том, что здесь представлен очень широкий спектр и работ, и авторов, и направлений, и периодов, и начиная с конца восьмидесятых по сегодняшний день.
Безупречными топ-лотами, безоговорочными являются работы Голосия Олега, всех украинских мэтров, это и Ройтбурд, и Тистол, и Мамсиков, и Быстрова Яна, также работа представлена. Помимо этого, работы московских концептуалистов.
На цей раз тут представлено понад сто тридцять лотів. І цікаво, кому дістанеться, наприклад, ось цей київський торт, написаний маслом у три де форматі. Або ось таке полотно, на якому у довільному порядку можна рухати машинки. Або цей сучасний натюрморт, на якому замість овочів та фруктів намальовані літери Е сто сімдесят, Е сто двадцять, Е сто шістдесят один і так далі. У Дніпропетровську вперше в Україні поставили фолк-оперу. Її назва «Колиска життя». У виставі немає звичайних арій та дуетів. Зате є танці, музика та хоровий спів. Композитор Євген Станкович, який є автором цього твору, написав його ще тридцять років тому. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року французькі продюсери замовили композитору концерт-спектакль для народного хору імені Вірьовки, але глядачі його тоді так і не побачили.
Она уникальна тем, что была написана тридцать пять лет тому назад, потом была снята правительством, потому что они сказали, что это политическая провокация. Что они там нашли политическая провокация, я не понимаю. Ну ладно, она была снята. Это какая-то мистика, это, это что-то очень сложное, но это гениальная музыка, это просто потрясающая музыка.
Фолк-оперу також підписали балетом. Репетиції проходили кожного дня по декілька годин. Композитор зізнається, що відчував щось містичне під час підготовки до прем'єри.
Це дійсно є унікальний пласт культури, про який, на жаль, не дуже відомо, але він набирає сили, не дивлячись ні на що. Та не грає ролі, скільки я писав, грає факт, що я сьогодні це слухаю.
Ви задоволені дуже.
Ну, да, як слон.
Артисти переконані, що цей спектакль може стати світовою сенсацією.
Це дуже колосальна опера. Такого раніше не було, навіть в Україні такого раніше не ставилося. Тому це дуже унікальний твір і важкий для виконання.